Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів Кавказ! Прилинь бурю вітрів Кавказ! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Допоможуть бійцям волонтери, бо від щирого серця дають форму, одяг, взуття і консерви, ще й концерт для душі привезуть, ще й концерт для душі привезуть.
Їхали козаки, їхали.
Багато мене запитують, чому ти, чому ти їздиш в зону АТО, чого так, а чого так, а вам за це щось це. Я кажу, друзі, да. <laughs> Постійно запитують за кошти. Постійно. Спочатку ми так підкалували всі, казали, що так, звичайно, там нам платять і нам так, о, можна з вами, там, може у вас є місця вільні. Ні, ні, все, все, місць, місць немає. Насправді ніхто нічого не дає, постійно за свої кошти. Ось, і багато людей дивуються. Чому? Я відповідаю просто, ти їздиш? Я ні. А я їжджу. Тобі не треба, мені треба.
Дуже відчувається, що їм це потрібно, тому що е, вони, вони навіть натомість хочуть інколи нам допомогти чимось. Коли, ну, у нас всі різні ситуації також на сході бувають, то, можливо, там автомобіль поламається, ще щось. От, і вони настільки раді, що ми до них приїжджаємо, і просять приїжджати знову і знову.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати.
Бо це останній шанс, бо це останній шанс. Слава Україні!
Первое, то, что ребята просят э, исполнять, там никаких э, слезных песен. То есть они просят, во-первых, честно говорю, Мистецька сотня Гайдамаки старается концерты все свои организовывать, это буквально ноль десять километров от линии фронта.
Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за нею Чорна гора. Гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за нею Чорна гора. Гей!
Ребята, которые на передке, они э, в этих э, концертах, они принимают сами участие. Многие поют, многие поют просто сидя губами, да, то есть оно им действительно надо.
Не кожен хоче їхати сюди, в цю сторону. Ви не побоялись, тим паче ви не побоялись, приїхали сюди, е, влаштували нам такий хороший концерт.
Був концерт на кордоні під Росією, тридцять кілометрів від неї. Ми співали і в батальйоні «Закарпатські ведмеді». <clears throat> Там був командир, з яким ми познайомились, і він каже мені: ти мені так нагадала мою дочку, я вже не бачив її декілька місяців. Ми танцювали, ми так під час цього невеличкого танцю перекинулись словами, і я кажу, я теж не бачила давно свого батька. І в той момент розумієш, що ці моменти є найцінніші.
Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої.
Знаєте, що нас гріє? От хлопці, які ем, там разом з нами, і серця їхні дуже теплі, дуже тепле сприйняття нас, е, вдячні ці оченята. І коли ти для них співаєш, коли ти навіть просто з ними спілкуєшся, вони так на тебе дивляться тими оченятами і бачать свій дім. І це найголовніше, правда.
Ти збери мене в дорогу, моя мила, та освячену іконку поклади. Нашу землю знов плюндрує вража сила, боронить її піднялись козаки.
В сорок четвертій артбригаді я зустрів жінку десь років тридцять. На самій передовій. На самій передовій, вона там лікарем, хоча сама по фаху, ну, але каже, я кажу, що ти, ти тут робиш? В неї двоє маленьких діток, двоє маленьких діток. А вона каже, тут був мій чоловік, але після контузії він не може воювати. Але так як є з ким залишити дітей, то вона пішла добровольцем. І ось я всім кажу, поки є такі люди, нас не перемогти, просто, просто не перемогти.
Хвали. В гарячих точках відбувалися концерти, бо вже давно я до адреналіну звик. Я для живих співаю про звитягу мертвих, а потім мертвим співаю про живих. Я для живих співаю про звитягу мертвих, а потім мертвим співаю про живих.